Вітаю тебе в нашій студії і традиційно говоримо про воєнних мігрантів. Розкажи, ти приїхала з Харкова, це досить неспокійне місто. Як ти зустріла ту звістку про війну і як ухвалила рішення виїжджати?
Я зустріла звістку о п'ятій ранку або о четвертій ранку, бо я вночі почула, як голосно бахкають. Попросту голосно, голосні звуки. В мене хлопець військовослужбовець, і він був якраз вже за два дні, його не відпускали додому. І тобто першим, що я зробила, я написала йому, написала, це що почалося? Він сказав, так, сонечко, почалося, тримайся. В мене є мала, їй було на той момент, це було за два дні до її дня народження, вона мала святкувати шість років. І в мене батьки в сусідньому будинку, і в мене ще бабуся теж в сусідньому будинку, ми всі поруч. Ну і, звісно, що я почала дзвонити всім знайомим і, і щось питати, щось намагатися зрозуміти, що з цим робити.
Як ви виїжджали? Бо я знаю, що ці евакуаційні потяги, то було ну, дуже багато людей було.
Так, ми просиділи в Харкові дев'ять днів. Я жартую, що в перший день я знайшла свої е, заспокійливі таблетки, <laughs> колись в мене там мені виписували. Я їх знайшла і приймала по одній таблетці вечором, бо ну, я просто не могла. І коли вони закінчилися на дев'ятий день, я зрозуміла, що в мене сил нема, таблеток теж нема. <laughs> Я не, я не, не приймаю таблетки, але в той період ну, я просто не могла без цього. І я ще чекала, я думала, що може бути менше людей, що їх стане менше, а їх ставало тільки більше. І відправною точкою стало, коли на, не пам'ятаю, який день, або то був четвертий, або п'ятий день початку, почали літати істребітелі. І коли вони літали над нашим будинком, то було дуже, ну, страшно, ми бігли в ванну, і ми чекали, і ми не знали, де воно впаде. Пару раз прилетіло, бо в нас танкове училище, прилетіло повз, і от я зрозуміла, що сил більше немає, що треба збирати речі, ну і якби їхати.
Як тебе тут зустріли, коли ви приїхали?
Це сталося випадково, бо ми взяли сумки і просто пішли. Спочатку, так, у нас був евакуаційний потяг, це правда. Ми з сьомої... Спочатку ми чекали в, в закритому вокзалі, там, де було душно, і це було п'ять годин, ми чекали в цьому закритому. Людей було стільки, що падати було нікуди. Коли люди намагалися впасти в обморок, ну просто в них не було шансу, бо вони так стоячи і падали в нього. Потім ми вийшли на улі... на вулицю, ще сім годин чекали на вулиці, бо потяг не відправлявся. Мала вже дуже змерзла, заснула. І о Ночі ми поїхали. Нам пощастило. Ми сіли, я їхала з малою і з мамою. І далі ми їхали, не знаю, чи куди, ми приїхали до Львова, і треба було щось вирішувати. Ну, тобто, де, бо одразу йти на потяг був не варіант, треба було вирішувати, де залишитися спати. В мене є родичі в Казахстані. І вони нам знайшли житло в Україні, у Львові, того, що вони там Баптистська церква, і вони по своїх каналах знайшли нам житло, щоб ми переночували одну ніч. Ми переночували, переночували одну ніч, і потім вирішили йти далі. Ну, тобто, що залишатися в Україні все ж таки небезпечно. І так само ми бігли просто кудись, побачили волонтерів, які їхали в Польщу. Нам було все одно куди, але <laughs> головне приїхати кордон. Нас зустріли о дванадцятій ночі в готелі, а ми кажемо, а ми не знаємо, що робити. дванадцята ночі, я польської не знаю взагалі, від слова зовсім, я її ніколи в житті не чула. І, ну, і нас залишили в цьому готелі. І коли настало, настало ранок, то я підійшла на рецепцію, там на своєму англійській кажу, що а як взагалі, де ми? Що, що тут коїться, як нам далі? А пані на мене дивиться і каже, а пані зовсім нема куди йти? Я кажу, ні, зовсім нема куди йти. І вона каже, ну добре, то чекайте. А я протягнула ще сто, сто доларів, щоб, кажу, ви можете мені якихось злотих дати? Я не знаю, розміняти, який курс, я не знаю, от в мене є долари, є донька і мама. І все, і сумки дві. І вона каже, добре, нехай пані почекає, і зараз щось когось знайдемо. І нам знайшли, теж через той волонтерський рух, пані, яка здає будинки, вона живе, ці польські гури, біля Кросно. Нам кажуть, добре, чекайте на пана, тут пан за нами приїхав, погрузив нас сумками і, і повіз. І нас привезли в таке дуже файне місце, це дійсно гори навкруги. І це пані, в неї там великий будинок і маленькі два будиночки, один з яких опалюваний, і в ній, в неї живуть альпаки. І вона здає ці будинки. Ну і як, так як в неї не було людей, то вона зголосилася, щоб в тому будинку пожили ми. Ну і так, і в мене є родичі не тільки в Казахстані, а ще є родичі в Москві. І от це моя троюрідна сестра. І вони дуже хвилювалися. Вони з першого дня, кожного дня написали, будь ласка, Юля, виїжджайте, виїжджайте, робіть щось, виїжджайте. Хочете гроші, ми вам допоможемо, тільки виїжджайте. Її чоловік е, працює в міжнародній компанії. І він там працював з дівчиною, яка зараз живе в Лондоні, але в неї мама живе в Opole. То так ми опинилися в Opole. Ми приїхали, нас зустріла та пані, мама цієї дівчини, яка зараз в Лондоні живе. Ну і вона нам допомагала. Вона нас тут возила, песелі нам оформлювала, житло нам знайшла. І ну, кожного дня піклувалася нами, поки ми були такі, а що робити? Одразу домовилися, щоб мала пішла до садка.
Скажи, як ти уложила своє життя в Польщі, там, робота і взагалі, чим ти займалася в Україні, чи змогла ти це продовжити тут?
Ні, на жаль, я не змогла тут продовжити, бо в Україні я була весільна ведуча, святкова ведуча. Тут я дуже сумую за цим. І я е, До листопада я вчила мову. Ну, як сказати, вчила? Я вчила її перші три місяці, а потім я страждала, <laughs> що все погано, що мені тяжко, що мені хочеться додому, що тут немає моїх свят, що в мене хлопець військовослужбовець, і це, і це нерви, бо він був там під Харковом спочатку, потім під Бахмутом. Ну, і це було тяжко зі всіх боків, якби емоційно тяжко.
Звісно.
І в листопаді я розкидала резюме, я прийняла рішення, що потрібно, ну, якби йти на роботу. Я пішла на Домрота, там мені допомогли зробити сі ві в рамках це, теж цього центру інтеграцій, інтеграційного Домрота сім.
Так, іноземців. Так, так.
Так, іноземців мені там зробили сі ві, і ну, я розіслала те сі ві, і з першого разу потрапила на роботу. Е, я працюю в готелі на рецепції. То було для мене <laughs> несподіванкою, що мене взяли, того що мені здавалося, що мого польського недостатньо для такого рівня роботи, щоб кожного дня спілкуватися з поляками.
А скажи, в цій українській спільноті чи вдається трошки хоча б себе реалізувати як ведуча ця святкова? Бо ти дуже творча особистість.
Е, ні, ну я і, і не продвигала тут це в Польщі, бо мені здається, що треба або оформлювати Ч П, або щось з цим таке робити, тому, тому ні.
Ти брала участь у виставі тут, у Польщі. Що це за досвід, що це за вистава, як це було?
Так, я взагалі беру участь у багатьох проєктах, які тут є для українців. <laughs> Я не пропускаю психологічні групи різне, так як і моя донька. І дійсно була така ініціатива від Human Dog. Київська акторка, режисерка ставила тут спектакль, але почалося все з іншого. Добре, почну спочатку. Спочатку нам попросту зробили вісім занять акторської майстерності. І ми ходили на ці вісім занять, і з цього ніхто нічого не очікував. Це просто було новий досвід. Але через дві-три, не пам'ятаю, два-три тижні нам сказали, що виділили ще кошти, щоб зробити з нами перформанс. І Вікторія Олейнікова, вона дуже зраділа і сказала нам, що вона дійсно хоче поставити з нами ці, цей перформанс. В ньому брали участь самі жінки. Спочатку нас було більше, коли ми ходили ще до перформансу. На сам виступ нас було одинадцять особ, одинадцять жінок. І кожна з жінок зі своєю власною історією. Називався цей спектакль «Монологи на підборах», а тема цього спектаклю «Я власна героїня свого життя». І кожна з нас е, якби могла проявити часть себе, роблячи те, що від нас хоче ще і режисер. Тобто кожна з нас оповідала якусь історію про себе.
Скажи, а який у тебе взагалі план на майбутнє після перемоги?
Я не знаю.
Я не знаю, правда. І я півтора роки себе діставала цим питанням, які в мене плани на майбутнє. І я відстала від себе з цим питанням, бо на зараз я нічого не можу сказати. Я буду вирішувати, коли прийде перемога, і, і це буде залежати від багатьох факторів, що буде в моєму житті на той день.
На завершення нашої розмови вже загальне враження від Польщі, як тебе вона прийняла? Чи от до мене багато приходить людей, вони кажуть, що Польща стала якби другою домівкою.
Так, і для мене теж Польща друга домівка. Я дуже вдячна полякам, правда. Е, но мені здається, що дуже тяжко оцінити весь той вклад, який вони роблять. Причому не тільки там на рівні якихось високослужбовців, там всі, всілякі інтеграційні ці моменти, але й на рівні просто людей.
Я дуже дякую тобі за розмову і що ти поділилась своєю історією. І щиро бажаю, щоб ти знайшла ту так золоту середину і щоб могла реалізувати себе і творчо, і в роботі. Дякую, що прийшла до нас.
Дякую.